У Києві при Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву відбулося перше засідання молодіжної ради. До лав членів цієї ради був обраний і наш земляк, представник фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Іларіон Довгий. Чим буде займатися молодіжна рада і які сьогодні перспективи у молодої сім'ї отримати власне житло? Про це далі у репортажі нашого кореспондента.
Іларіон Довгий – викладач хімії Севастопольського національного університету ядерної енергетики та промисловості. За свої досягнення в науці не раз був стипендіатом фонду Павла Лебедєва. Коли парубок звернувся до фонду з ініціативою вступити в молодіжний союз сприяння житловому будівництву, його підтримали.
Как правило, наши стипендиаты люди очень активные, и гражданские, и социально ответственные люди. И они решают и свои проблемы, и помогают решать проблемы других людей, начиная от волонтерской работы и вот заканчивая активностью в каких-то больших социальных проектах. Да? И я лично считаю, что со всей страны 17 человек в совете, из них только 5 из регионов, а регионов-то вообще 27. Вот. И выбраны были, насколько я помню, там из Луганска, из Херсона, из Николаева и вот из Севастополя.
Херсона и Николаева.
Сьогодні в країні діє кілька програм щодо сприяння молодіжному житловому будівництву. Вони допомагають отримати кредити на купівлю житла, частина якого оплачує держава. Сьогодні у Севастополі черга на участь у цих програмах понад 400 осіб. Головне завдання ради – забезпечити молодим сім'ям повноцінний доступ до інформації про те, хто може брати участь у пільговому кредитуванні і на яких умовах.
Я уверен в том, что не вся молодежь знает в принципе о существующих программах, о том, что с 2010 года значительно увеличилось финансирование по программам. Программы существует не одна, их существует несколько. В общем-то, их особенности и финансирование, возможно, выдача кредитов на очень длительные сроки. То есть это под государственной гарантией сроками до 20 лет. В общем-то, поэтому просто, мне кажется, молодежь недостаточно информирована.
До складу молодіжної ради входять представники громадських організацій профспілок, а також народні депутати. Наступне засідання ради відбудеться в Києві у вересні. На цій зустрічі планується виробити загальну пропозицію від регіонів щодо внесення змін до проекту закону України про особливості державної підтримки забезпечення молоді житлом.